Гучна музична подія літа, яка поставила крапку на інтризі образу Клавдії Петрівни. У Києві відбулося два масштабних концерти загадкової співачки. У свої 19 років раніше інкогніто артистка зібрала повні зали в Палаці спорту. Подію не могли пропустити й журналісти СК Лайф. Виконавиця Клавдія Петрівна стала феноменом українського шоу-бізнесу, оскільки тривалий час приховувала власну особистість. При цьому вона збирала мільйонні прослуховування на стрімінгах. Нарешті на перших сольних концертах дівчина познайомилася із шанувальниками ближче. 30 серпня під час виконання композиції «Я тобі брехала» дівчина зняла вже легендарного капелюха, який асоціюється з образом загадкової Клавдії. Однак у повітрі все одно повисла інтрига. Замість капелюха та маски артистка вбрала окуляри. Та вже 31 серпня в повному палаці спорту тисячі людей стали свідками того, як співачка повністю розкрила обличчя. На сцені виступала таки дійсно Соломія Опришко. Щодо її особистості ходила низка обговорень у мережі. Під час концерту Клавдія Петрівна нарешті вперше публічно звернулася до слухачів. Раніше виконавиця спілкувалася лише текстово в соціальних мережах. Наразі ж вона зізналася, що звертала увагу на критику суспільства і дослухалася до коментарів. Однак дівчина остаточно вирішила – настав час рухатися своїм шляхом, не беручи до уваги хейт. На одній сцені молода артистка заспівала треки колаборації зі співачкою Машею Кондратенко, гуртом «Творчі», артистами Артемом Півоваровим і Ості. Варто зазначити, що під час виступу співачка «Феномен» згадала про військовополонених азовців і обстріли Сумщини. На сцені було піднято плакати з написами «Фрі Азов» та «Нас знищують, кричіть про глухів». Детальніше про загадковий образ Клавдії ми поговоримо зовсім скоро в новому блозі. Не пропустіть на ютуб-каналі СК Лайф. Чи сподобався концерт співачки вам і як ставитися до розкриття її особистості? Діліться враженнями в коментарях.